Трунова Ліана, я прес-секретар Полтавського осередку «Правий сектор». Сьогодні ми тут зібралися шанувати пам'ять нашого полтавського українського героя Святослава Горбенка, друга Скельда, який загинув рік тому в аеропорту, захищаючи суверенітет нашої країни, захищаючи нашу свободу з вами. І ми зібрались тут, щоб згадати його, покласти квіти до меморіальної дошки, яка сьогодні вже є в Полтаві, у нас тут біля першого ліцею. Сказати хочеться, що ну, це зараз страшні часи, багато гине хлопців молодих, цвіт нації наш, так скажем, кладе своє життя, і це дуже прикро і боляче від цього. І наша задача, як мінімум, перемогти у цій війні обов'язково. І ми не повинні забувати наших героїв, ми повинні нести їхню славу через віки нашим дітям, правнукам, внукам, щоб історія наша майбу... вже в майбутньому буде, була відома правильна, такою, яка вона є на сьогоднішній день.
Спасибо.
Дуже вдячна всім, хто сьогодні прийшов до меморіалу Святослава Горбенка, друга Скельда нашого, який загинув в минулому році в аеропорту, захищаючи нашу Україну. Сьогодні ми тут зібралися, щоб віддати шану його пам'яті, кожен бажаючий щось скаже про нього.
Велика честь служити з цією людиною в одному батальйоні, на жаль, в різних ротах, але я знаю, що Скель загинув як справжній чоловік, він загинув як воїн. Ним місто Полтава, Полтавська область, взагалі вся Україна, батьки можуть сміливо пишатися. Він загинув в той момент, коли він рятував життя іншої людини, іншого бійця. Перед такими людьми треба преклонятися і, ну, я не знаю, це, я, на мою думку, цієї меморіальної дошки мало. Треба таким людям ставити пам'ятник. Це особисто моя точка зору.
Великої години з пожеж війни, із полум'я вогні, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді міцні, не